А ось, власне, і та гостя, яку ми із нетерпінням чекали, яку вже встигли трохи представити, Сусанна Кецмур зі школи волонтерів номер шістсот дванадцять. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Не просто так завітали, а знову ж говорили, що це буде волонтерський проект, і школа волонтерів його, власне, організовує. Ярмарка можливостей. Для кого і коли?
Так, ярмарка можливостей а, для усіх громадян нашого міста. Ми організовуємо ярмарку можливостей, яка називається «Підключайся». А, чому «Підключайся»? Тому що насправді у нас в місті просто нереальна кількість чудових соціальних проєктів, тобто де ми можемо спробувати себе як волонтери. Наприклад, це в культурних, в, в роботи з дітьми, екологія, захист тварин і так далі. Тобто дуже багато є напрямків, де дійсно будуть представлені активні організації громадські нашого міста, які вже щось роблять, і вони раді побачити, познайомитися з однодумцями, розказати про себе, і до них можна буде долучитися.
Але не всі про них знають.
Але не всі про них знають.
І тому так концентровано хочете зібрати всю інформацію.
Так, це тільки один напрямок, тому що ем, цього разу ярмарка, вона, ми подібну ярмарку робили дек, е, того року, позаминулого року, але вона була направлена тільки на, вона називалася ярмарка волонтерських е, вакансій, ярмарка волонтерських проєктів.
Був суто волонтерський напрямок.
Так, цього разу ми вирішили трошечки розширити наші можливості. І не тільки наші можливості, а просто зібрати ці можливості, які взагалі є в Україні, в світі і в тому числі в Запоріжжі. Ось, це буде один напрямок, да? Тобто я зараз просто розкажу про різні напрямки. Другий напрямок – це ми запрошуємо Уністаді. Це, можливо, ви чули, це дуже відома інформаційна платформа, веб-сайт про можливості для молоді за, за кордоном. Як поступити в різні університети, які є гранти. Тобто це доступні можливості по обміну, тренінги, семінари, конференції, саміти, і все це безплатно доступно. І як, що робити для цього? Приїжджає до нас спеціально з Харкова представник, яка дасть двогодинну лекцію на цю тему з практичними рекомендаціями і поділиться власним досвідом. Ось. І ще третій напрямок, який у нас є, це цей напрямок, він пов'язаний з творчістю і з тим, як ми можемо себе, такі терапевтичні методи через творчість. У нас буде окрема кімната, де можна буде попробувати терапевтувати, тому що ми
Терапевтувати.
Одразу ж
живемо дуже в активному світі, да, тобто де
Навіть не так терапевтуватися, тому що направляти на себе терапію.
терапевтуватися через творчість. Так, це буде декілька.
і в такому колективі, так? Такому самому, який...
А, будуть спеціалісти, наприклад, буде танцювально-рухлива терапія, коли через танець ми можемо себе виразити і І при цьому дійсно якісь речі, вони проявляються.
Я коли себе через танець висловлюю, та, та, то всі такі,
Тоді всім навколо погано.
А, а тут, тут, тут саме головне, що, що іде для нас, да, тобто комфортно.
о, ні, ми з ним спілкуватися не будемо.
Це, це не питання, що інші думають, а це питання, що я відчуваю, що я хочу через...
Ну ось. Насправді всі будуть на-, налаштовані, так, на самовисловлення.
Так, але це буде декілька, якщо, наприклад, комусь танець, можливо, це не зовсім його, так, або її, у нас буде ізотерапія. Є таке інтуїтивне малювання, коли можна спробувати через малюнок це зробити, тому кому що ближче.
Це вже не так страшно.
Інтуїтивне малювання?
Так, інтуїтивне. Всі подробиці можна почитати на, на Фейсбуці або в групі ВКонтакті. Ярмарка можливостей «Підключайся». Ось, а також у нас буде такий метод е, ключ, це набір вправ фізичних, як просто зняти стрес. Ось, я, тобто це...
Ви там мішки просто людей будете заставляти тягати?
Приходьте, приходьте подивитись, ви якраз можете зробити зворотній зв'язок і...
Так, з сусідніми магазинами домовилися, у вас там коли розгрузка, а ми тут будемо працетерапію влаштовувати.
Але це інколи дуже корисно, щоб мозги відключити, щось таке фізичне поробити.
До речі. Як все це встигнете? десятого квітня в Центрі молоді протягом одного єдиного дня хочете активізувати Запоріжжя?
десятого квітня, так, з, так, з одинадцятої по е, сама ярмарка, тобто соціальні проекти, це по третю годину, а далі у нас ще будуть по п'яту, це оця от творча така е, терапевтична майстерня. А, і ще одним напрямком буде, це у нас ще один майстер-клас від тренінгової компанії «Альба», яка розповість про те, як розвивати креативність. Тому що є е, дуже багато способів, і насправді всі люди творчі, всі люди креативні, і це просто набір інструментів, які можна використовувати.
Зна, знаємо, спілкувалися ми, <laughs> нам, нам розповід, розповідали.
Прямо в студії пробувала тут
Да.
Угу.
тренуватись.
Ось тому, хто сумнівається, що, можливо, в нього недостатньо креативності, приходьте на тренінг, обов'язково е, ви получите потрібні знання і, і зможете використовувати ці інструменти.
Ну, до речі, особливість цього заходу, який влаштовуєте ярмарки, в тому, що не просто послухати можна буде лекції, розповіді, поділитись, почути про чийсь досвід, але і на власному спробувати.
Угу. Так. А, так, тому що е, і, ну, і спробувати е, на власному спробувати це, мабуть, це через от, творчу терапію, так, а також поспілкуватися з тими, хто вже, наприклад, через власний досвід вже що роблять, щось роблять для цього міста. І Ще у нас була така буде окрема кімната, яка буде розповідати про доступні можливості не як долучитися як волонтери. Наприклад, ми запрошуємо бібліотеки, які розповідають, скільки можливостей у них є. Тому що, наприклад, крім можливості, що можна десь прийняти участь, наприклад, якійсь організації потрібен, у них є свої ідеї, але просто їм потрібен простір, де вони хочуть це зробити, і, і, і доступний простір. І в нас є дуже багато, насправді, в місті Запоріжжі таких можливостей, як Центр молоді, так, який надає без, безоплатно на соціальні безплатні проекти, це бібліотеки, це якісь, у нас дуже багато ін, іноземних клубів, які так само можна ходити безкоштовно відвідувати і так далі. Тому ми постараємося зібрати е, оті доступні можливості, які у нас є, але, на жаль, як ми говорили, про них мало хто знає. І а, у нас будуть навіть спеціальні карти, де будуть а, а, карти міста Запоріжжя по категоріям, наприклад, якщо це клуби, куди я можу піти безплатно на іноземну мову по адресам, так?
Все просто на тарілочці.
Так, якщо це бібліотеки, наприклад, де ми можемо безплатно взяти е, десь, ну, використовувати безплатно приміщення, або є така можливість і так далі. Тому ми постараємося максимально, як на міжнародному рівні, так і на локальному рівні, дати, розкрити от кучу можливостей, які в нашому місті є. Так.
Сюзанно, як показує практика, багато людей відвідує такі заходи для того, аби про можливості дізнатися і потім їх використати, втілити.
Я думаю, що це, по-перше, дуже залежить багато від реклами, так, тому що це все ж таки інформація, про яку просто потрібно знати, і ми будемо активно, і якщо ви знаєте, знаєте, що вас щось зацікавило, і ви би хотіли, щоб ваші друзі, знайомі так само прийшли, то ви можете просто зробити перепости і допомогти нам в цьому. Ось, а, м- Ну, зазвичай я знаю, що у нас, от, наприклад, та, того року була Запорізька толока, та, книжкова, на яку зібралося, це таке дуже було масштабне міроприємство, на яку зібралося так само дуже багато людей. Я думаю, що наше місто, воно стає більш культурним останні роки. Що ви думаєте?
Готове приймати можливості і їх використовувати.
Тобто готово приймати. Я думаю, що у нас дуже багато появляється ініціатив.
Ну, ну я за останній рік побував дуже на багатьох виставах в театрах, тому думаю, що як мінімум на мою культурність трошки більш культурним <laughs> стало Запоріжжя.
Ну, по крайній мірі, судячи з тої кількості, наприклад, навіть випускників школи волонтерів і просто ініціативних груп, які з'являються, з якими ми знайомимося, я, я можу сказати, що дійсно за останній рік, два роки дуже багато ініціатив з боку молоді з'являються, які щось створюють і створюють цікаві соціальні, освітні, культурні продукти для нашого міста.
Ну, таки активізуються. До речі, до ярмарки можливостей підключайся.
Так.
Крім центру молоді, хто ще долучається, хто допомагає її організувати, провести і показати місту, що є такі можливості, просто їх потрібно використати.
Так, нашим партнером, головним партнером, якому ми дуже-дуже вдячні, є а, це українська ініціатива а, а, в, з, з підвищення впевненості U S, U C B I, ось, яка фінансується агентством США, ю ес ей ай ді, тому ми їм дуже вдячні.
Що ми з Госдепу фінансуємося?
М?
Кажу, все з Госдепу фінансуємося.
А, тому ми дуже вдячні, що у нас, тому що два роки школа волонтерів вона існувала за наші власні кошти.
Але ю ес ей ай ді дуже багато проєктів підтримує зараз в місті.
Ось. Так, так, так. Дуже багато, і ми дуже вдячні, тому що ми можемо зробити просто певні речі масштабніше. Ось.
Зрозуміло. Ну, дякуємо і сподіваємося, що справді масштаб цього року вразить і вас, і в Запоріжжя загалом.
Ми, саме головне, сподіваємося, що дійсно завдяки цій ярмарці е, е, громадяни нашого міста, вони дізнаються про більше можливостей і зможуть долучитися, знайти однодумців і себе е, проявити, можливо, через ті речі, про які вони думали, але просто не знали про це раніше.
десятого квітня в центрі молоді протягом усього дня.
десятого квітня в Центрі молоді. Група ВКонтакті, так, ярмарка можливостей, підключайся.
Дякуємо вам. Ну і сподіваємося, що наших глядачів розвеселить і проінформує дуже добре наступний наш сюжет про те, як святкують перше квітня у різних куточках світу.